Добрий день. Мене звати Андрій, і я митний брокер в Великій Британії. Сьогодні відповім на одне з найбільш задаваних запитань, що необхідно для того, щоб експортувати товар з Великої Британії. Два основних документа, які необхідні. Це інвойс, де буде розписаний продавець, покупець, що за товар і вартість його. І packing list. Це документ, в якому буде написано товар, вага нетто, бруто і кількість. Цих два документа є необхідні. На основі них ми робимо експортну декларацію. Є ще бажані документи. Це CMR, договір між продавцем, покупцем і перевізником про перевіщення товару, всілякі сертифікати, підтвердження походження товару. Це не є необхідні, але бажані документи. Отже, маючи ці документи, ми зможемо вам оформити все необхідне для виїзду з Великобританії і прямування прямо до кордону з Україною. Дивіться наш веб-сайт, пишіть, дзвоніть, якщо необхідно. До зв'язку.